Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися розклад про стосунки. Що там вас чекає найближчим часом? Розклад буде на три варіанти, але це загальний розклад все ж таки, тому бажано передивитися всі три варіанти, щоб ви більше розуміли, що вам підходить. І, звичайно, якщо вам інформація якась не подобається, ви можете сказати, що інформація не для мене. Тож хай воно проходить те, що вам не подобається, проходить мимо. Приймайте те, що вам підходить, вам подобається. Тож, розклад буде на три варіанти. Ми подивимося, хто буде дивитися цей варіант коротенько, або в яких подіях ви перебуваєте, і що там про стосунки, і яка для вас буде порада. Тож, це був перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого варіанта. Хто ви або в яких подіях перебуваєте? П'ятірка мечів. Можливо, це буде дивитися особа чоловічої статі, а також це, можливо, буде жінка або дівчинка, яка знаходиться наразі у кризисній ситуації, де перед вами стоїть якась проблема, яку вам потрібно вирішити. Можливо, ви обмірковуєте і стоїте як на роздоріжжі, або в один бік вам податися, або в інший бік податися. І це рішення для вас насправді дуже непросте, тому що знаходитися у критичному стані завжди некомфортно. Тож, що у вас у стосунках наразі? П'ятірка жезлів також говорить про те, що ви проживаєте якийсь кризисний момент у своїх стосунках. Можливо, у вас є певні непорозуміння, хтось хоче, знаєте, ніби такі з вами вам влаштовують, ніби як змагання дружні, або у вас є конкуренція на вашу пару, і ви розумієте, що той партнер вам потрібен, але у нього є варіанти. І тому ви наразі оцей кризисний період і проживаєте. І вам ну, варто розуміти, що наразі партнер дивиться лише на вас. Хто б там, де б там не був, але кризу ту потрібно вже перевести у більш конструктивне русло, тобто перейти у певну стабільність, а не коливання, і коли ви, знаєте, то такі гарячі палкі стосунки, ви себе почуваєте переможцем, то, можливо, відчуваєте, що у вас є конкуренція. І оце коливання не дає вам спокою. Що вам потрібно робити? Десятка жезлів говорить про те, що Можливо, досить вам тягнути якусь тяжку ношу на собі, а розподілити ті обов'язки між ближніми, між тими, хто поряд з вами, з оточуючими. Це і на роботі, якщо ви сильно завантажені, то вже прийшов час десь трішки розвантажитися, поміркувати, хто може впоратися разом з вами з тими обов'язками. І в особистому житті розподіліть обов'язки для того, щоб ви мали більше вільного часу для вирішення своїх питань. І у такому разі, як ви оцей розподіл зробите, то ви відчуєте, що у вас більше часу навіть для вашого партнера віднайдеться, і ви зможете більше часу проводити разом. Ну, така була порада для першого варіанта. Другий варіант. Що у вас наразі, хто ви? Туз жезлів перевернутий. Можливо, ви втратили якийсь свій шанс, вам він приходив, а ви його або не помітили, або не вважали, що то дійсно ваш шанс, і пропустили мимо себе. А наразі у вас якісь розчарування пішли через це. Ви себе, можливо, картаєте за те, що ви самі все робите і ніякої допомоги не відчуваєте, а можливо, набираєте на себе багато обов'язків, і тому ви і не бачите тих шансів, які у вас є. Якщо в таких подіях ви перебуваєте, то що у вас у стосунках? Паж кубків перевернутий. Можливо, ви відчуваєте, що ваша ситуація ще не зріла або не визріла. Щось там є певні коливання, якісь, знаєте, такі стосунки. По-перше, це може бути, говорити про те, що хтось із партнерів набагато менший віком, а можливо, якщо це не так, то поводиться саме таким чином, ніби доросла людина повинна мати вже відповідальність, а поводиться так, як нібито йому чи 20 там, чи 18 років. Тобто не бере чоловік на себе відповідальність, або дівчинка, ну, хтось із пари. Швидше за все, це буде так виглядає, що це чоловік не бере на себе відповідальність. А через це у ваших стосунках є певні такі незадоволення один одним, образи, можливо, ви один одному не можете висловити або не хочете висловлювати, аби уникнути лишніх скандалів, чварів там і розбірок. А тому ваші такі стосунки наразі нестабільні, і ви, можливо, навіть не знаєте, як вам визначитися із своїм партнерством. І порада для вас. Туз пентаклів перевернутий. Ну, можливо, вже досить вам втрачати свої шанси у житті. Можливо, вам потрібно почати щось нове, обрати новий напрямок, можливо, з партнером там провести такі, знаєте, перемовини, де ви зможете визначити роль кожного із вас у ваших стосунках. І це буде шанс на відновлення і встановлення, налагоджування ваших стосунків. А можливо, у кого це, хто вже визначився, що це таке партнерство вам не підходить, і ви вже розчаровані, і вирішили, що на тому все, то зробіть оте все і візьміть шанс і йдіть у щось нове. Але все обміркуйте. Спочатку спробуйте домовитися, спробуйте налагодити контакт, а якщо вже ви бачите, що безвихідна ситуація, ви не розумієте один одному, то навіщо ж тоді нерви псувати? Але взагалі, в будь-якому випадку, ви повинні самі визначати, що для вас буде кориснішим. І третій варіант. Хто ви? Лицар кубків перевернутий. Ну, можливо, людина сама по собі, ви м'яка за характером. Можете домовлятися, щось там пропонуєте, якусь свою допомогу, щоб вас і побачили, і почули, і бути корисним комусь для вас приємно, коли до вас хтось звертається, ви змогли надати якусь певну допомогу, і ви від того відчуваєте себе таким справжньою людиною. Але наразі чомусь ви відчуваєте або таку емоції нестійкі, де ви в чомусь, можливо, або розчарувалися, або такі незадоволення у вас якесь певне є. А тому вам варто зараз урівноважити самих себе. Це насамперед, для того, щоб ви могли приймати здорові такі обмірковані рішення. Що у вас у стосунках? Двійка пентаклів. Ну, по-перше, дивіться, ваші стосунки можуть бути стійкими, якщо ви будете діяти розважливо. Тобто не розпилюватися на два боки. Про що це говорить два боки? Можливо, ви шукаєте десь якісь підробітки, щоб заробити гроші, там, або своєму партнеру приємний подарунок зробити, або, можливо, покупку якусь здійснити. І в те ж время намагаєтесь приділити час партнеру, і у вас виходить так, що ви не справу не можете завершити до краю, не з партнером налагодити контакт. Може бути і от саме те, що ви хочете все і одразу. А вам потрібно, мабуть, трішки зробити розподіл, або, ще сказати інакше, визначити пріоритети, що ви наразі вам найпотрібніше, чи свої фінанси отримати, десь якісь додаткові заробітки, чи займатися там, проводити час із своїм партнером. І порада для вас – колесо фортуни. Ну, наразі ви маєте шанси всі отримати бажане у своє життя. Зараз ви зможете змінити своє життя кардинально.
Але головне, щоб це було щось нове, щоб ви бачили оті шанси, не пропускали їх мимо себе, а брали в свої руки і щось починали діяти. Тому що у колеса фортуни є два боки. Вас може відкидати назад в якусь площину, де ви будете знову проходити одні й ті самі події або проживати одні й ті самі емоції, але вже це буде з різними людьми. Тобто, про що я хочу вам сказати цим? Що якщо людина не проходить урок, тому що колесо фортуни – це кармічний аркан. І коли людина не проходить урок, це людина буде його проходити іще, іще, іще раз до тих пір, поки не пройде його. Але це не обов'язково, що з одними тими самими людьми і в одних тих самих подіях. Люди і події можуть змінюватися, але ваше ставлення, головне ваше ставлення, як ви проживаєте оті події і як ви використовуєте свої шанси. Тож використовуйте свої шанси на користь для себе, на свій розвиток і для того, щоб внести зміни позитивні у своє життя. А я бажаю всім приємного партнерства і визначеності на користь для себе.